Вітаємо з наступаючим святом Днем Матері усіх жінок. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай сміх лунає в кожній хаті. Щиро вітаємо вас, прийміть побажання від усіх нас. Прийміть від нас вінок вітань, вінок найкращих побажань. Коли ви поруч, сонце сяє, і веселіше птахи співають, і кожна з вас несе тепло, надію, щастя і добро. Радості, щастя, здоров'я бажаємо. Так будьте завжди прекрасні та милі, а зараз приймайте вітання ці щирі.
Гарна ти, матусю, люба дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчала, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українка, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я неслухняний, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток своїх любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами.
Матусю наша, ми це знаємо, багато ангелів є в Божім раю, та на землі лише один між нами – це наша мама. За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я й силу дав, щоб щастя й радість вам послав, щоб обминало лихо і пригоди злі. Матуся наша, ангел на землі.
Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світло це, що нам подарували, і за тепло, що даруєте знов. Нехай вас пам'ятають внуки і діти, нехай в саду співають солов'ї. Бажаємо вам за сто в здоров'ї жити, добра і щастя в вашому житті.
Спасибі, матусю, що життя дарували. Спасибі, матусю, що ви нас навчали. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, дітей пригортають. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла на многії щасливі літа.
Мама — найдорожче слово в світі, де б ти не був і що б ти не робив. Назавжди вона шлях тобі освітить, ніжним серцем відданим тобі. І сняться часто зорі голубі, а мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати.
Матусенько, голубонько моя, лише тобі весняні пишні квіти, неначе світанкова я зоря. Синам і дочкам у житті ти світиш. Матусенько, на скронях сивина, лице у зморшках, руки з мозолями, та наймиліша дітям ти одна, оспівана найкращими піснями. Матусенько, роки вперед спішать, дорослі діти, внуки підростають, нехай квітує твій життєвий сад і родить у нім щедрі урожаї. Матусенько, прийду на твій поріг, вклонюся низько, пригорну до серця, твоя молитва – вічний оберіг, що крізь віки у душах озветься.
Моя голубка сизокрила, зірниця в небі осяйна, як пісня, щира, рідна й мила, і життєдайна, як весна. Тобі, матусенько, вклонюся, складу подяку за життя, твоїй любові розчинюся, відчувши наших душ злиття. Ти в синім мареві розтала, бузковим цвітом запашним, молитва лиш твоя зосталась, як оберіг у світі цім.
Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для тебе все зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує у світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей.
Помиліш.
А ти красива, горда і щаслива, до сотні літ зустрічала щоб гостей.
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Просто тут тобі значно тепліше, тут немає чужих, всі свої, навіть градом налякані миші, так далекі від зради і від брехні. Ти ідеш із братом до бою, те терпиш біль зі всіма на рівні, з ними можеш ти бути собою. Тут немає чужих, всі свої, а десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі. Ти байдужа до всіх переступів, тебе тут феєрверки свої. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючись з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся. Підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала серце своє і обрала холодний бліндаж. Щиро віриш, що зміни настануть, бо душа так нестерпно болить. Сльози щастя долоні зігріють, в перемоги зворушливу мить.